Йдемо з мамою різати калину.
На зиму від кашлю.
Так. Треба буде якось подивитися в інтернеті рецепт. О, собаня воно біжить якась.
Є в нас одна калина гірковата, а друга солодка. Ось ми зараз будемо солодку різати.
Так, тут, напевне, закрито. Угу.
В'язати в китиці і підвішувати. Так як спокон віків це робилося.
А де треба, на горище чи де?
Так що, можна і там, отам повішати, де пергола, де
А де, в хаті? На вулиці? Так горобці не поз'їдають?
побачимо. Попід стріхою колись вішали, а зараз повішаємо там десь у двох місцях. Бо на горищі в нас скільки висіло, хто за нею полізе.
Ну, я іноді лазила то.
Ну да. Тут можна, оце далеко, а там під хатою, там, де стіл над столиком, повішаємо. І все. І будемо діставати. І так.
І треба її ж зразу буде в'язати.
Так.
А ти будеш обрізати чи цей? Чи обломати?
Та я Ні, обрізати, буду обрізати.
Ну, давай обрізай мені, подавай.
Давай.
О, ти що, великими такими?
Так, щоб гарненько було їх підвішувати, щоб такі в'язочки акуратненькі зробимо.
Ну, давай. Ну, все, така калина у нас.
Калина дуже смачна.
Солодка.
Я вже її кожен день хожу сюди, одну гронку з'їм, таку китичку одну з'їм і получаю масу задоволення.
Ну, да, шкода, як пропаде. Ну, ми вже трохи і роздали людям.
Так, хто там хотів,
Да, кому потрібно було. І наливку робили в минулому році, позаминулому. В цьому році не робили, в нас ще минулорічна наливка залишилась.
вона ще не виграла нам.
Не виграла, та. Мені дуже подобається, до речі, калинова наливка.
Десь 2-3 роки. Да, 2-3 роки треба, щоб вона і спіла, а тоді вже вона смачна.
Дивіться, яка краса. Ну, така з цукром вона грає без додавання спирту.
І цукру трошки тільки.
Ну, цукру трохи, ну, є ж там цукор.
Ну, так як звичайне вино.
Ну, так.
Там на 20 літрів в 3-літрову банку ми клали. У калину також. Не більше.
3-літрову банку цукру на 20 літрів, на 20-літровий бутель.
Так. Калину. Так, на 20-літровий бутиль.
Угу.
Які гарненькі.
Да, тут взагалі супер. Калина дуже гарна. І там ще є он до гірка. Ну, гірку ми не будемо, так?
Ні, гірку ні.
Нам і цієї вистачить. Та хай залишається пташечка.
Так, якщо ти.
Синички їдять, чи хто там їдять ту калину взимку.
Так, більше ніхто з людей не прийде.
Ну да, може ще люди прийдуть, заберуть, може кому треба буде ще.
А вона, бачиш, ця такого темного кольору, а та світлого.
Ну, то ніхто їсти не буде з нас. То її, може, хто візьме собі для таких зимових заготовок. Може там з цукром засипати та в чай кудись чи ще кудись там.
Чи просто сік заморозити?
А, ну да, люди ще й сік морозять. А я хочу спробувати отак її помию, обірву і спробую просто з сахаром і з цукром засипати, зам'яти в баночку і спробувати таку зробити. Типу як не консервоване варення. Так, треба подивитись. А це вже ж інший сорт.
Ні, це так.
Це якийсь навіть дрібніший, мама.
То бо вона не обрізана, це на молодих пагонах, бачиш?
А.
А то на старому пагоні. Оця буде обриватися, та буде, а оцю можна буде обривати. Та зв'яжеш зв'язочку.
Я зараз її спробую. Тут я знаю точно, що на цьому кущі є гірка з одного боку,
Ну, попробуй.
а є смачна.
Ну, всяке може.
Ой, оця гірка, мама, я ж тобі кажу, інша. Фу, щось і ця гірка, ну зараз цю ще.
Ну, ще мороз піде, вона ж буде солодша, як мороз гарний вдарить.
О, оця солодка, ось вона навіть по кольору різна. Ось оця і оця. Ну, камера трохи та темніша. Ну, цю не ріж більше, вона не добра.
Угу. А як оцю обрізати?
Да. Цю, вона тут якась, ти казала, ще якось воно завжди, отут з цього боку вона смачніша оця. Угу. Та й вистачить, що нам так багато треба.
Ну, ти ж казала, хочеш трохи обірвати?
Ну, трохи там, да, обірву. Ну, давай ці зрізай.
Ну, трошки треба, да, трошки. Там одну баночку, що попробуй.
В одну баночку, да, взяти таке з цукром за цей. Засипати і в холодильник покласти, якщо буде від кашлю, просто в чай. Добавляти і все. Іноді хочеться щось такого взимку додати. О. Ну.
Ну, я сюди постійно їм.
Ось тут з цього боку, да, тут дуже смачна. Іменно з цього боку. Вон там, де гілка, бач, зламалася, можеш її зрізати.
Оця?
Ні, правіше, оця.
Оця?
Ну, зломана гілка, ти не бачиш?
Ні.
Ну, лівіше.
А, оця. Угу.
Да.
Та вона взагалі вся буде зрізана.
Ну, так.
Це ще відео і буде. Ну, бачиш, а та ще така
А, ну так, то ж, дивися, мам.
інша. Я бачу, бачу.
Ти бачиш, це ж два кущі. Оце з цього ми тільки що зрізали. Оце з цього куща гарна, крупна, а ота звідти, це ж ти зрізала з цієї гілки і з того куща, а там гірка і вона мілка.
Так.
Тобто цей кущ, оцей, та, я ж кажу, що вона різна, ось до.
От бачиш, це який світлий. Угу.
Якщо подивитися, ось оця темніша зліва, а ця світліша, і вона недобра, якщо так. Не знаю, камера все одно нормально не передає, ну таке. Да, а ця оце з цього куща дуже добра.
Угу.
А та така собі.
А зараз ми підійдемо туди далі, ти побачиш, яка ще ту попробуєш. Порівняно з цією,
Ще гірша. <laughs>
то зовсім гірко.
Зараз ще сюди в цю хату одну гронку занесу. Хай тут також буде в мене там висить зазвичай.
Угу.
Ну все, вистачить, мам.
А, вистачить.
Пішли туди.
Угу.
Давай, візьми одну гронку туди для порівняння. Давай.
Іде. Ні, ось, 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 пішли.
Клади ось цього. Так, взяла. Ця геть світла. <laughs>
Угу. Бачиш, яка?
Оця така страшна, кисла. Оно, якщо порівняти, давай так, щоб тебе не було дуже видно.
Да.
Оно, яка? Ця геть світла, ця геть темна. І ця така гірка, що це капець. <laughs>
Але гарна яка.
Да, дуже гарна. Що гарна, то гарна.
А ну пробуй.
І крупненька також. Ну як? О. <laughs> Ой. Ні, стой. Це якась кисла, не гірка зараз. Ой, ні. О, страшна калина.
Угу.
Це така є звичайна, та? Як у всіх ото в людей по селах. А ну, зараз ще цю. Така, да. О, гірка. Фух. Коротше, така ось калина. Ну, для наливки там чи для чого, для всяких таких заготовок, хто там що робить, то я думаю, що якщо комусь потрібно буде, то можемо
А, то ж ми в минулому році восени той бутиль та накидали.
віддати. А це хороша. А я не знаю коли.
Чи позаминулому?
Ця ж добра.
Угу. Це прямо аж солодка.
Якась сортова, да?
Да, це, мабуть, Юра привозив сюди.
Угу. Ну, така в нас сьогодні заготівля.
А ну, а може, а на цей молодий?
Зараз буду в'язати. А?
То ж теж.
Тоже сортова?
То Юра привозив, я не знаю. Чи ми живцювали, чи це Юра привозив. Але треба попробувати, яка вона.
Угу, ще є ось.
А яка цікава.
Не солодка, кисло-гірка. Така собі. Така сяка.
Але відрізняється від тієї.
Відрізняються, вони всі різні.
І від цієї. Угу.
Угу. Тут ще ялиночки є ось. Такі гарненькі сосни.
Тоді вони. Подивися, подивись, Інна.
Що?
І уже та кручена теж буде мати ці.
О, бруньки.
Бачиш?
А це ж ліщина?
Да, було 10 горішків.
О, супер.
Таких довгеньких.
Ай, кручена, точно.
І кручена, вже дивися яка.
Яка краса.
А на тій ще немає.
А це тут червона десь є ліщина? Це червона?
Оця червона.
Ага, це червона.
І там є одна гілка привита, а то відчахнулося.
Ага.
То ми лишили прирости, будемо знов приживати.
Ось до як відрізнити червону від звичайної. Тут навіть брунька червона, а тут брунька зелена ось.
Угу. Зате гілочки кручені.
І, ну, це такий сорт, я так розумію.
Угу.
Це така ліщинка цікава тут. А вона ж буде великим кущом, вона тут буде, отут закриє цю стіну, да?
Цікаво. Велика. Вона в контейнері.
А, я б хотіла, щоб вона росла тут.
Ну, десь придумаємо, де вона буде.
Ну, одну можна тут лишити, оту, наприклад.
Та буде тут.
А тут можна оцю сюди одну.
А ці кудись ще не знаю куди. Я хочу, щоб вони так щоб вони, ну, не середині були.
Ну да, так а може пересунуть туди ближче до забору, та й хай це ж кущ, це ж не дерево.
Там вже є, він вже буде здоровенний. А я думаю, заберу ці кущі звідси. Бачиш, вон тут?
Так тут же ж оце дерево росте, як воно, тюльпанове.
Тюльпанове. Це продасться, а звідти
Ось до. Так ти ж його для себе.
то для себе.
А.
А це продасться. А оці кущі звідси заберуться.
Ага.
І, можливо, десь тут буде і два кущі ліщини.
Угу.
Червоний і той, що крутиться.
Ну от можна отут червоний, тут той, що крутиться, а посередині тюльпанове дерево хай би було.
Вони ж родять уже. Ну, хай буде. Тільки його можна навіть трошечки ближче сюди.
Да, до забора ближче, да.
Да. І воно буде височенне, бо ну, не буде мішати і це, і вишню.
Да, да. Угу. Ну.
А сюди ближче вже підуть різнокольорові сирійські гібіскуси.
Гібіскуси ти тут хочеш посадити?
Ці сирійські, що деревцятами.
А, бо тут ж виноград он.
Ну, виноград не буде мішати, ми ж з цієї сторони.
А. Ну да, ось дож виноград. А виноград ви вкутувати будете на зиму чи ні?
А як же будемо тако його ложити?
Ага.
Казав папа обрізати, щоб сьогодні положити.
Ага, ну да, перед морозами.
Да.
Ну да. А, оці треба положити, да?
Положити його. Да, все це положити і легенько, і накриємо гілками саме краще сосновими або ялиновими гілками.
Ага.
Не треба нічого вкутувати, нічого, просто положила, накрила все, воно дихає, миші не заводяться і не вимерзає.
Угу. Угу. Угу.
От це у нас тут, бачиш, два. Це ж дуже-дуже такі сортові.
І там же ж біля калітки є ще.
Ну там такі дрібнюсінькі малі.
Ну, той гарний чорненький, хороший.
Ось бачиш.
Угу.
Ну, цей добрий був.
От і там був, там вимок. Там вимок чи що, чи пропав.
Ну да. Може той сюди перенести, чи хай вже там буде.
А в нас же ж таких багато є на тому часу.
Отаких? Це дуже добрий.
Так.
Це якби такі розвести, то було б супер.
Ну це ж Оце такий, отакий, оце два.
Угу.
Це ж довгенький такий, теж великий.
Угу. Да, дуже добре. Це сюди треба їх насадити. Хай би були.
Оце ж ті, що я давніше ще купила. А ті, що купила тепер недавно, що ми награлися, це 5, то з них там є два ще є лікіндії.
Ну да.
От а один отой, що так розрісся, то він, його я взагалі би пересадила і оце кинула на цю, на опору, і хай би там ріс.
Угу.
Бо йому там, так би мовити, це ще їх треба посадити ще.
Ото же ж тебе якісь цибульки, це не померзнуть? Дивись, бо померзнуть.
Ще папа прийде,
Так, я хотіла тут якогось мотузка знайти, щоб цей. Щоб нав'язати, да.
щоб пов'язати. А там же десь.
Зараз піду по мотузки. Так, зараз буду в'язати. Так, десь, ага, ці я відберу, що будемо засипати цукром. Так. Тут є ще оця, що гірка. Куди ми цю гірку будемо дівати? Курям? <laughs> Гірку будемо курям чи щось з нею будемо робити? Така гарна гілка.
Засипемо цукром, сік вижмемо. Видушимо сік і в холодильник поставимо в сирому такому вигляді.
Ага. Так, це. О, а ці зараз взяла мотузка ось такого. О, зараз буду в'язати. О, ну на скільки в'язати? На 3?
Може на 3. Так.
О, так. Така краса. Будемо підвішувати потім. Супер. Так, зараз ще подивлюся, як його розділити, щоб було більш-менш рівномірно.
Отакі ми дві заготівниці. <laughs> Нічого в цьому році не пропадає. Даремно. Да?
Так.
А що в нас бабця колись робила з калини? Ти не пам'ятаєш?
Отак.
Таке щось смачне-смачне. Із цукром. А, ні, то вони, напевне, заливали спиртом, ні?
А ні, то робили на налівку.
Ну, вона якась така була, що на цукор капали.
Вони вишнівку, калинівку.
Ні, таке в неї щось було, що на цукор капалося. І таке воно, ну просто з дитинства цей смак. Туди на той, туди понесемо ці всі.
Там, так.
Так, а це я зараз ще на цю хату дві гілячки зв'яжу чи три.
І в коридорі повіш. Що, бо вони зразу засохнуть, пов'януть.
А що в коридорі?
А в коридорі прохолодно, і вони будуть стояти довго.
Ага.
Ну, не портитися. Візьми, зріж до ножниці ж є.
Хай буде, воно мені не мішає. Все, це зараз занесу сюди. Так що такі в нас сьогодні заготівлі. Всім пока!